То, як вони вийшли з партії регіонів, вони справді себе вперше за чотири роки відчули людьми, вони це визнавали. Тому що вони почали ухвалювати ті рішення, які вони вважають за правильні, а не ті, які їм нав'язували згори. Вони ухвалюють ті рішення, які важливі для їхніх виборців, а не важливі для узурпаторів влади. І вони сьогодні уже, як відповідальні політики, діють зовсім інший спосіб. До речі, я би хотів звернути вашу увагу, що з фракції комуністів, яка частково зібралася в парламенті, чомусь не видно палкого поборника прав пролетаріата Петра Ніколаєвича Симоненка. Очевидно, разом з олігархами і бандитами він так само спакував валізи і вирушив за кордон.
Яке ваше очікування подальших дій?
Ну, ми говоримо зараз, бачення усіх депутатів Верховної Ради однозначне. Треба якомога швидше сформувати легітимні органи влади, які візьмуть на себе ті функції, від яких добровільно відмовилися Янукович, Кабінет міністрів, виконувачі обов'язків різних міністерств та відомств, розбігшись хто куди. І Верховна Рада сьогодні має достатньо голосів, практично всі, хто зібралися в цій сесійній залі, вони будуть підтримувати ці рішення. Ці рішення мають набирати конституційну більшість для того, щоб не було жодного сумніву у їхній легітимності. Ми сьогодні маємо вийти на той проект рішень, які будуть сприйняті всім суспільством і сприйняті міжнародною спільнотою. Тому саме ми говоримо, що важливими є ухвалення рішень конституційною більшістю, і саме тому ми закликаємо всіх депутатів, які є державниками і які не причетні до банди узурпаторів, яка вже втекла з країни, повернутися в Верховну Раду і працювати на користь своїх виборців, на користь держави.
Регіоналів немає в залі, так?
Є достатньо людей, які вийшли з фракції партії регіонів. Є достатньо людей, які є в партії регіонів, але вони принаймні готові голосувати, і це надзвичайно важливо. Я бачив представника Януковича Юрія Мірошниченка. Я думаю, що він ще дуже довго буде відмиватися від тієї ганьби, от, яку він зараз терпить, кого він представляв. Але на сьогоднішній день надзвичайно важливо, щоб його голос був зарахований у ту конституційну більшість, яка легітимізує всі рішення, постанови, які будуть ухвалені в парламенті.
Дуже дякую.
Сьогодні всі силові структури взяти під контроль. Важливо, щоб Верховна Рада, яка є єдиним легітимним законодавчим органом і взагалі будь-яким державним органом легітимним, вона мала свій керівний склад, щоб ми всі постанови могли оперативно ухвалювати, підписувати і приводити в дію. О, ну, очевидно, що якщо ми ухвалимо документ, який негайно переведе країну на Конституцію четвертого року, за відсутності Януковича, який не написав заяву про відставку, але, очевидно, своїм вчинком капітулював фактично, головною посадовою особою в державі буде спікер Верховної Ради. Ще раз наголошую, ці люди будуть технічними кандидатурами. Не має значення прізвища, має значення, аби вони були зваженими і їх підтримала конституційна більшість.